Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І погляньте, яку я красуню зустріла. Шок за шоком і шоком підганяє. Це знову ботанічний сад міста Бохум. І погляньте, що це. Я сама в шоці. Це сальвія мілколисткова. Рослина дуже теплолюбна. Ви знаєте, що сальвії є багаторічні, однорічні, дворічні, які розмножуються насінням, а багаторічна кущом. Ось саме ця багаторічна, але, на жаль, вона не зимує в Україні, бо походить із Мексики. Я дуже довго не могла відірватися від цього шикарного куща і цих яскравих квіточок. Вони навіть погляд мій тягли назад, а ноги мене вели у наступну оранжерею чи теплицю, не знаю вже, як правильно і сказати. Ви вже зрозуміли, що кожна теплиця – це один із куточків світу. Минулого разу ми з вами були в тропіках, а це зараз підійдемо і подивимося, де ж ми опинилися, тому що перед теплицею я ніяк не можу зрозуміти, що це. Чи це пустеля, хоча ні, не пустеля, зрозуміло, чи саванна, але щось я так, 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 це саванна. Ну що ж, пішли подивимося, що ж нас тут шокує. І чи є тут такі рослини, про які ми навіть і не чули. Як ви розумієте, в саванні рослин квітучих і низькорослих набагато менше, ніж в тропіках. В основному тут дерева, які витримують спеку літню, всі з вузенькими листочками, що зменшує випаровування, захищені такими і ворсинками, які навіть вночі можуть тягнути вологу до себе. Нема нічого такого цікавенького, як на мій погляд, але це частина світу, яка потім переходить у пустелю. Тому швиденько пробігаємося, придивляємося, що тут є. Ну, я не бачу знайомих рослин таких дуже сильно, не можу вам нічого розказати, але вам я можу показати. Можливо, є любителі саме таких рослин, і мене шокував їх розмір. Враховуючи жару, вони достатньо високі. І дійсно вони всі з вузьким листячком, з широким листячком тільки ось ці кущі схожі на Ось лілейники, не знаю я на що сказати. Чесно, не знаю, що то за рослина. Я навіть не змогла прочитати. Я так розумію, що в спеку ті рослини просто скидають листя і зимують без листя. А деревця з такими листочками виживають і прекрасно себе почувають. Тут уже вологість поменше, а більше е, жара, спека. Щось схоже на еукоміс, на ананасну лілію. Деякі рослини схожі на наші папороті, але, звичайно ж, це не папороть, а якась із вид пальм. Ну, в принципі, зелень є в саванні, ми це зрозуміли. Навіть щось там і квітне весною, але ми приїхали не по сезону. Тому додивляємося на листочки, деревця і травичку. О, цвіточок побачили, квіточку. Ой, гляньте, яка гарнесенька, і ще й ароматна, чесно кажучи, не чекала. А де ж назва? Назву я щось не бачу. Дуже важко саме в таких умовах визначити рід рослину. Інколи Google просто у шоці разом зі мною. Не можу я все знати, так, на відміну, точніше, від Гугла, але мені сам Бог велів помилятися, раз інколи помиляється і Google. І ось, дивіться, яке величезне бананове дерево. Тільки, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб банани росли в саванні. Можливо, вже забулася, треба ще перечитати. Якось, чесно кажучи, пам'ять викликає рослини з колючками, і це ж стреліція, здається. Ну, дуже ж схоже на стреліцію. Так, це вона. Один із видів стреліції тут росте. Виходимо із хауса, будиночка саванни, і поза ним починається нова територія вже на відкритому повітрі. Чимось мені нагадало квіточку, здається, катальпи, дуже схожа. І це гібрид катальпа ташкентська, здається, так я переклала те, що написано. І царство сукулентів. Тут є і юки, і кактуси, і агави. Я сподіваюся, що тут все зрозуміло і без слів, тому насолоджуємося красою сукулентів.
Королева пустелі, королівська кобра. Ви розумієте, що вона віщує нам про те, що ми скоро будемо в пустельному будиночку, будиночок пустелі, не знаю, як правильно сказати. Перед входом стояла клівія. Клівія – це родина амарилісових, і кольор у неї достатньо був цікавий, здається, жовтий, але жаль, на бутонах. Тут ми бачимо царство тіланцій повітряних. Вони напитуються вологою тільки вночі, коли падає температура і випадають опади. Всі рослини, в принципі, такі ж, вузьколисні, щоб зменшувати випарування, з колючками.
Ну що ж, насолоджуємося знову. Чесно кажучи, мені пустеля сподобалась навіть більше, ніж савана. Ну, зрозуміло, що тут деякі рослини, які не обов'язково можуть рости в пустелі, але клімат тут підходить, тому так вони і прикрашають. В основному, ви знаєте, що пустеля – це рослини, ось такі як кактуси, які зберігають вологу в своїм м'ясистому тілі, або такі, як бромелієві, вони в пазухах листочків збирають водичку, і ну, ось у них коріння практично немає, вони паразитують на рослинах, і під час дощику чи роси вони в пазухах збирають собі водичку. Ну, ось гляньте, як корня нема, коріння нема зовсім. Ну, зрозуміло, що тіланці якось для нас це вже більш-менш звичні рослини, тим більше всі тут орхомани, орхолюби, не всі є любителі, які тільки придивляються до орхідей, але про тіланцю всі чули. Так само, як і про бромелєві. Про бромелєві ходять цілі історії про те, що купила квітку, продали без коріння майже гнилу. Хоча ніхто не думає, що у бромелєвих немає кореня, і в горщики вони пересаджені тимчасово, а їм потрібні саме ось такі умови. Вони паразити на деревах. Там вони ростуть, цвітуть, і дуже багато бромелєвих я вам показувала у тропічних будиночках. Це і в Бохумі, і в Мюнстері. Погляньте, яка кактусяка, не витерпіла, щоб не показати вам розмір, тому що коли так дивишся, наче невеличкий, а його спробуй і обхватити. Багаторічні пальми, величезні ось такі рослини, дерева, дуже багато різних видів алоє, агав, чиюк. І ось бачите, вказано, який це острів, це Мадагаскар. Мене завжди цікавлять, точніше викликають і цікавість, і острах, дуже такі великі колічки. Завжди хочеться на них подивитися, дотронутися, але самі розумієте, що чим це може закінчитися. Шикарний будиночок і величезна кількість рослин. Дуже-дуже мені було цікаво подивитися, хоча назв я й не бачила, але я любителі, думаю, будуть задоволені, бачучи таку кількість улюблених рослин з голочками, сукулентиків.
Чесно кажучи, мені трішечки навіть вони сподобалися. Хоча кактуси не люблю. Був негативний досвід, коли я хотіла погладити маленькою дуже пухнастого кактуса. Декілька годин мені витягували голочки із пальчиків. Теж не знайшла назву цієї квіточки. Можливо, хтось прочитає, але я не впевнена, що то саме ця рослина дає назву. Точніше, що то назва саме цієї рослини. Ну і ось така величина. Метрів, мабуть, шість угору сама теплиця, а сама оранжерея. І в основному квіточки, як бачите, дуже такі, ну, ніякі. Рідко в якого алоя цікаві, хоча є цікаві квіточки. Ви знаєте, я вам якось знімала у квітковому магазині. Гарний такий дзвіночки були на алоє. Ну, а в кактусів це від мініпусіньких квіточок до великих. Зовсім гарні, я їх дуже люблю, вони мені подобаються. Жаль, що один день вони квітнуть, але квіточка заслуговує і на увагу, і аромат гарний у неї. Ось так стараюся швиденько делосперма, звична для нас, яка вже росте, як і в такому сухому кліматі. Наче ось так швиденько стараюся подивитися, вам все показати, тому що попереду ще дуже багато оранжерей, а день швидко просовується далі, а мені ще їхати далеченько. І хочеться ж вам показати, поділитися всією цією красою, як бачите, дуже великі оранжереї. Можна біля кожного куточка зупинятися, це ще видно якийсь острів, я вже навіть не, не згадаю, і тут царство молочаїв. Теж рослин сухого, сухого клімату. Вибачаюся за мої обмовки. Емоції до цих пір мене просто переповнюють. Дуже мені сподобався ботанічний сад, це один із найбільших, і я задоволена, що туди поїхала. І ви думаєте, що це остання оранжерея? Ні, так не буває. У нас буде наступна серія, яка буде ще цікавішою. Тому підписуйтеся, пишіть коментарі, запитуйте, просовуйте відео, і щоб більше побачило людей цю цікавинку.
І ознайомилися із таким екзотичним світом рослин. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Я хоч так підтримую ваш настрій, дарую вам настрій, дарую свої емоції, щоб легше переносити було життя. А воно зараз в Україні зовсім непросте. Це плюмерія, це у нас в квіткових магазинах вона продається, ну не у нас всюди, маленькою такою квіточкою, а тут вона деревина, дуже шикарна, двоколірна квітка з шикарним ароматом. А я чекаю на ваші коментарі.